Вітаємо! В ефірі програма "Конституція для кожного". Сьогодні Міжнародний день прав людини. З нагоди цього дня у світовій історії ми створимо такий ефір гарного настрою. Я представляю наших ведучих, нашу творчу молодь: Андрій Бескурний.
Вітаємо.
Вітаємо, і оператор ведучий Leonid Gapeev. Сьогодні ми почитаємо уривки з книги "Конституція для всіх", і великих, і малих. Це автор Володимир Читай, художниця Ірина Шаганян. Дуже така класна книга, суперові, чудові ілюстрації. Це перша в Україні віршована конституція, де кожна окрема стаття Конституції, вона подається у формі такого віршованого сюжету. І от Андрій починає нашу творчу естафету.
Так.
Це у нас маленька підказка. Андрій обрав статтю 20 на сторіночці 34.
Щоб завжди могли впізнати Україну зміж усіх, синьо-жовтий древній прапор на жердині майорить. Синій – то безкрайнє небо, жовтий – жито на ланах, сяє прапором державним Україна золота. А над горами і вище чути український гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
Дякую. Ось ви бачите на наступній 35-й сторіночці Павло Чубинський, автор слів, Михайло Вербицький, автор музики. І тут текст гімну України ми можемо побачити. А скажи, будь ласка, Андрію, чому саме 20-ту статтю Конституції ти вибрав із цієї книжки для нашого ефіру?
Тому що вона про нашу улюблену Україну.
Угу. Чудово. Ну, насправді патріотичний такий вірш. Ну і нашу естафету я ще продовжу і завершу. Стаття 57. Кожен має право знати про закони і права. Конституцію вивчати має кожна голова. Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституції не знаєш, ти в державі як чужий. І от подивіться на ілюстрації. Ми хочемо подякувати за цю книжку. Покажи, будь ласка, Андрій, книжку, яку ти зараз читав, "Конституція для всіх". Ми дякуємо видавництву Холодкевича "ТунДрайв", художниці Ірині Шиганян. Книжка видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху "Справедливці". І ми хочемо побажати нашим глядачам читати основну конституцію, основний закон. І так само водночас можна творчо досліджувати Конституцію за допомогою цієї книжки. Андрію, а чим ця книжка тобі сподобалася? Скажи нам на завершення.
Те, що тут Конституція написана у віршованій формі. Дуже цікаво.
Чудово. Ну, я так гадаю, що нашим глядачам це буде також ефір гарного настрою, читання Конституції саме цієї і для всіх. У нас програма "Конституція для кожного", а книжка має назву "Конституція для всіх". Я думаю, що ми надамо таку можливість, люди подивляться наш сюжет, і хтось захоче почитати цю книжку, а у багатьох наших учасників ефіру ця книжка є, в подарунок діти її отримали, творчі родини отримали. Отож, це буде таким читанням гарного настрою, як ти гадаєш, Андрію?
Так, буде читання гарного настрою.
Так, ми бажаємо нашим глядачам почитати Конституцію. Дякуємо за увагу.